Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Невже Єрмак усунув президента від виконання його обов'язків? Невже намагається управляти війною, розділяти армію? І ми промовчимо, пише політолог Дмитро Биков. Армія своє слово скаже. В той же час Залужного точно знав, якою буде нова стратегія 2024-го. Тепер її озвучили в США: глибокі удари за обмеженого бюджету, міцне закріплення на позиціях і накопичення ресурсів для вирішальної атаки. Пише Олексій Голобуцький. The New York Times опублікували вже звичну регулярну статтю щодо війни в Україні. США рекомендували Україні тимчасово закріпитися на наявних позиціях і нарощувати власне виробництво зброї. Задача створити достатньо переконливу загрозу для Росії, щоб та пішла на переговори наприкінці 2024 чи 2025. Окремо відзначено, що Україна шукає творчих способів вивести Росію з рівноваги. Маються на увазі успішні атаки на Крим, на флот по всім узбережжям Чорного моря, на виробництво, склади, логістичні вузли і вузькі місця транспортування в глибокому тилу. І це вже працює. Позначені два стовпи запобігання поразки від Росії, нова стратегія і належна підтримка від союзників. Фактично, це те, що утвердив у своїй статті генерал Залужний. За розробки річних планів за обома пунктами США відправили до нас тризіркового генерала, генерал-лейтенанта Антоніо А. Агуто молодшого, який керує підтримкою України з бази у Німеччини. Щодо підтримки, щоправда, зазначена прикра реальність: Захід просто не має очікуваних запасів зброї, особливо снарядів. ВПК останні десятиліття не орієнтуються на повноцінне державне оборонне замовлення, тільки на достатньо скромні комерційні приватні контракти. З фінансової, зважаючи на держбюджет США, теж не все добре. Тому цей момент визначений вже остаточно. Україні доведеться воювати 2024-го з більш обмеженим бюджетом. Очевидно, генерал Залужний це прекрасно розумів ще влітку до початку бюджетних дебатів, тому і позначив основну ставку на нову стратегію, а не на гроші чи поставки. Щоправда, головком тоді в The Economist цю стратегію так і назвав, хоча вже очевидно, що точно знав про неї. Тепер же ясно, що основою нової стратегії за обмежених ресурсів будуть глибокі удари по ворогу з накриттям стратегічно важливих цілей. З точки зору нефахівця, цілком життєздатний підхід. Він справді може виправдати себе, звісно, за умови, якщо зміниться державна політика України у сфері власного виробництва, корупції, державного сприяння орієнтуванню економіки на військові потреби, бо зараз це фактично державне стримування, як не перешкоджання і прямі заборони. І окремий принциповий момент – Позначений американськими можновладцями. Щоб виграти війну Україні, не треба повертати всю територію. Тобто стратегічні плани не мають охоплювати битви на кожен з майже 20% окупованої території. Сконцентруватися на жорстких відсікаючих ударах на ключових напрямках, отримати кілька стратегічних і символічних перемог за зміцнення оборони і нарощування власного збройного виробництва. І цього буде достатньо, щоб Кремль зважив ризики і витратив та дав задню. Це теж виглядає реалістичною оцінкою перспектив. Крім того, Україна вже робить достатньо успішних кроків в напрямку власного збройного виробництва. Важкі та звичайні дрони. Угода з Rheinmetall 18 жовтня 2023 вже зареєстровано офіційно ТОВ Rheinmetall ООП і отримано коди ЄДРПОУ. Хоча, звісно, це ще навіть близько не переведення економіки на військові рейки і не нарощування достатньо власного збройного виробництва. У будь-якому випадку для повернення території, відкидання окупантів воювати має вся країна. А з цим у нас далеко все сумно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.